Велетенський тунель під Дніпром або затоплені бетонні доти. Як боронився Київ у Другу світову війну, можна побачити і сьогодні. Ми далі розповідаємо, як цікаво і недорого провести вихідні. І цього разу наш Сергій Моргун досліджував околиці столиці.
І оце ж будувалося все напередодні війни, буквально вже ось-ось-ось відчувалася загроза війни.
Це під ногами бетонна труба, заглиблена в болото метрів на сім.
Вона ж оце спускається сюди вниз під Дніпро.
Там тунель прорвало ще у тисяча дев'ятсот сорок першому, затопило. Збереглося донині лише його сімсот метрів на поверхні, тут у лісі в межах Києва. Об'єкт відомий як Сталінське метро. Цим тунелем під Дніпром мав ходити потяг, але возити не пасажирів, а військові вантажі.
Готувалися, звичайно, до наступу, до звільнення Європи, до світової революції. Таке гасло було дуже популярне в народі.
Стати в нагоді цей тунель так і не встиг. А от ці споруди, довготривалі вогневі точки, у сорок першому прийняли бій з гітлерівцями. Дістатися їх можна, перейшовши мальовничі вали у селі Ходосівка.
Оце найбільше підземелля Київського укріпрайону. Воно частково підтоплене, і зайти в нього тільки після сильної посухи можна.
Тунелі тут тягнуться по сотні метрів, вогневих точок шість. Вибити звідси армійців нападнику не вдалося. Ворог схитрував, дот обійшли.
Ну і судячи по амбразурі, його не сильно обстрілювали. Ми далі побачимо, в деяких місцях амбразури просто покоцані.
Йдеться про цей об'єкт. Наглядовий пункт. Єдині в Україні такі башти, що збереглися.
Оце бронебійні болванки, бачите, м'яка сталь броньова, е- кілька разів попадань зверху і кілька раз, пару раз попадання всередину.
Із трьох сотень дотів збереглося кілька десятків. Частина засмічені, інші замулені або розбиті амбразури. Та є і цілі. По деяких дотах можна походити, хоча насправді більшість з них затоплені. А якщо пощастить, можна знайти отаку справжню річ, як заслонка бійниці вартового. Вологі та темні тунелі можуть налякати, а можуть наштовхнути на думки про ту страшну воєнну епоху. Сергій Моргун, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».